Привіт, шановний підписник та глядач. Сьогодні трішечки поговоримо про побічний продукт кролівництва – шкірку. Так, що тут у нас? А тут у нас банківська депозитарна скринька. Провітрюються та зберігаються дивіденди. Чекають переведення у готівку. Шкурки кролика вже висохли. Тут є ще й літні. Вони кілька місяців чекають своєї відправки до заготівельника. Спочатку, все літо до жовтня, заготівля хутра взагалі зупинилася, а потім ціна була озвучена 250-280 гривень за обрізну. А хотілося так, як в тому році, хоча б 350 гривень. Відповідно, чекав трішечки з відправкою аж до середини листопада. Та, проаналізувавши, вирішив, що, можливо, комусь і є сенс тримати до весни в надії на підняття ціни, а я ж буду поступово продавати зібране хутро. І ось чому. Перевівши шкірку в гроші, з'являється можливість ще в цьому році докупити зерно та інші якісь корма, вкластися в лікарські засоби та в щось інше, що в наступному році, можливо, та чому можливо, стопудово подорожчає. А тримати шкірку та мати більшу вигоду, але втратити на дорожчому зерні в наступному році, не бачу сенсу. Це вже друга партія. Я реалізую шкірку обрізною. Якщо оплачую пересилку я, то ціна на неї 280 гривень за кілограм. Тут теж плюс. В цей добре заповнений мішечок влазить майже 8 кілограм. Обрізану шкірку в мішок на відправку, а обрізки в утіль. Ні, це є білковий продукт. Для курей та качок саме те. Зваримо, добавимо до змеленого зерна і підвищиться яйценоскість та наросте м'ясо на тому, хто буде споживати цей ніби непотрібний продукт.
З кожної партії такого завжди є кілька кілограмів. Зашиваємо. Важимо. Гарно запакована посилочка має розміри 65 на 38. Її пересилочка в точку Б мені обійдеться приблизно в 160 гривень. А отже, чиста ціна на шкірку вийде 260 гривень за кілограм. Думаю, тут є ще на дві відправочки. А відповідно щось капне ще в цьому році. Головне не класти кошти під подушку, а запускати в обіг. Одразу придбати необхідне в твоїй справі. Це моя думка. А ти, підписник, кролівник, чекаєш чи ні? Всім миру, добра та достатку. Бувайте!